Вітаємо всіх на нашому каналі. У нас сьогодні автомобіль Volkswagen Passat B7 Америка, мотор 2.5. Значить, чоловік приїхав з такою проблемою, <clears throat> поміняв радіатор пічки і через деякий час все рівно не влаштовує результат. З правої сторони заміряли 48, серединка 60, ліва сторона 62 градуси. Ну, тобто для це маловато. Це результатом такої справи є те, що в системі є бруд, і його треба оттуда видаляти. Поглянемо, який бачок. Бачок видно мутнуватий, антифриз в ньому теж мутнуватий, то потрібна заміна. Тобто в даному випадку будемо мити всю систему. Будемо радіатор пічки окремо, систему всю поганяємо, вимиємо бачок і побачимо на результат. Так, в першу чергу підключились до радіатора пічки і подивимось, зараз прогрівається наш апарат. Що ми маємо? Уже 40 хвилин ми чистимо радіатор пічки. Як бачимо, на апараті у нас 87,5 градусів. Підемо глянемо, що за результат. З правої сторони було 48 градусів, більше не давало. Дивимося, права сторона. Машина не заведена, від апарату 60, вже майже 66 градусів. 48 на 66. Це сама хужа права сторона. Поглянемо. Тут у нас було 60 градусів по центру. Глянемо зараз, що видає центральна частина. Ну, як ми бачимо, да, пішло набирати 73, 74. Ну, результат, як кажуть, на лице. Самі бачите, ефект вражаючий. Ну, догонить до 80 градусів.
Зараз на апараті вже 88, тобто менша температура, чим робоча в автомобілі на 2 градуси. І при цьому ми бачимо 77 і продовжує набирати. Результат просто чудовий. Це був радіатор пічки. І зараз ми переходимо до миття системи охолодження. Бачок був в такому занедбаному стані, на жаль, зразу не зняв, але на відео там на початку видно. Миємо також бачок, побачимо, який результат буде на бачку. Але що цікаво, що бруду як такового, ну, немає так, щоб насипало, знаєте, так як буває, щоб аж ух так насипало. Так, є, кусочки є, повилітало, хімія попрацювала, але на глаз не багато бруду. А все ж таки хімія робить свою справу. Вона просто убирає весь цей нальот і виходить ефект, який маємо. Продовжуємо чистити систему охолодження. Зараз будемо підключатися в малий круг, потім у великий круг. То й все поетапно промиємо і передній радіатор, і мотор. Мотор цей контрактний, попередній мотор, щось з ним сталося, там тріщина в головці, людина замінила мотор, як бачимо, на ньому є надписи контрактного мотору, але він простояв довго і бруд є в системі. Треба прочистити і буде все порядок. Так, поглянемо, скільки ж бруду було в пічці. Як бачимо, хімія почала працювати і куски такі залежні відложень розтворило. Багато чого розтворилось, але і залишилось. Зараз пічка працює ідеально, як нова. Переходимо до промиття мотору. Зараз підключимо ми в малий круг і будемо чистити мотор. Почистили малий круг мотору. Бачимо, є дуже мілка ржавчина. Ну, на перший погляд кажеться небагато, але цього достатньо, щоб забивати радіатор пічки. Зараз ми вже в малий круг відключились і підключились до великого кругу через передній радіатор. Будемо робити фінальну зачистку мотора, включаючи передній радіатор. Триває промивка у нас переднього радіатора через великий круг, а тим часом ми відмивали бачок. Бачок був дуже-дуже брудний, такий, що не було видно взагалі нічого в ньому. Подивіться, який результат маємо.
Все чистенько, все гарно. Бачок запущений. Закінчили ми промивку цієї системи охолодження. Ми бачимо, бачок чистий, колір антифризу рожевий. Заливаємо концентрат ХЕПу G12+.
Карти.
Гарний антифриз, рекомендуємо до використання. Ну, зараз система охолодження в нормальному чистому стані.
Ну, напряму.
Власник автомобіля задоволений, пічка гріє.
А, у вас є, воно може собі так.
Хочу напомнити, що ми знаходимося в місті Бориспіль. Працюємо не просто, а працюємо на потреби Збройних сил України, як сказав наш президент. Або ти на фронті, або ти допомагаєш тим, хто на фронті. Тому поки ми ще не на фронті, допомагаємо чим можемо. Всім дякую за перегляд. Звертайтесь, помити систему або пічку, радіатор пічки, замінити якісно антифриз, повну заміну робимо. Нічого не залишається, повністю апаратом все виганяємо до жодної краплини. Звертайтесь, будемо раді вас бачити. До зустрічі. Слава Україні! Слава Збройним силам України!